Дорогі брати та сестри, доброго дня. Сьогодні я хотів би затриматися над іншим з термінів, який собор Ватиканський II називає церкву як. Божий люд. Роблю це, ставлячи деякі питання, над котрими кожен буде міг задуматись. Що означає бути Божим людом? Перш це означає, що Господь не є власністю жодного народу. Він кличе, скликає. Запрошує стати частиною Його люду, і цей заклик звернений до усіх без різниці, тому що Боже милосердя хоче, щоб усі люди спаслися. Ісус не створив виключної, елітної групи, але наказав апостолам іти та навчати всі народи. У посланні до Галатів Павло стверджує, що серед Божого люду в церкві немає юдея ані грека, бо всі ви одно у Христі Ісусі. Хочу сказати також і тим, які відчувають себе далекими від Бога і від церкви, боязкими або байдужими. Тим, які вважають, що не зможуть ніколи змінитись, Господь кличе також і тебе, щоб стати частиною Його люду і робить це з великою пошаною та любов'ю? Він запрошує нас стати членами цього народу Божого люду. Як же стаємо членами цього Божого люду? Не через фізичне народження? Але через нове народження у Євангелії ісус каже Никодимові: що для того, щоб увійти в царство Боже, потрібно народитися з висоти, з води та духа. Ми стаємо членами Божого люду через хрещення через віру в Христа, через Божий дар, який треба плекати та вирощувати протягом усього нашого життя. Тому поставимо собі запитання, що я роблю, щоб зростати у вірі, яку я отримав під час мого хрещення? Інше запитання. Що є законом Божого Люду? Це закон любові, любові до Бога і любові до ближнього згідно із новою заповіддю, яку залишив Господь. Однак ця любов не є безплідною сентиментальністю або чимось невизначеним, але означає визнати Бога як єдиного Господа життя і одночасно прийняти іншого як справжнього брата, долаючи поділи, суперництво, непорозуміння, егоїзми ці дві речі йдуть разом. Скільки шляху ще потрібно подолати, щоб у конкретний спосіб жити цим новим законом, законом Святого Духа, що діє в нас, цим законом любові? Коли дивимося пресу, телебачення, вони показують численні війни між християнами. Як це зрозуміти? Скільки воєн серед Божого люду? Але також і в кварталах, на робочих місцях. Скільки то воїн, викликаних заздрістю, суперництвом, скільки воїн у самих родинах, ми повинні просити у Господа, щоб змогти як слід зрозуміти цю заповідь любові. Як добре, як гарно любити одні одних, як справжні брати, як це гарно. Diciamo il Signore con questo and this. Io ti prego per lui e per la persona обурений на тих і на тих, але я молюся за них. Сьогодні будемо молитися власне за тих, проти кого ми є обурені. Чинімо цю молитву сьогодні. Яка місія цього Божого люду? Вона полягає у тому, щоб нести у світ Божу надію та спасіння. Бути знаком любові Бога, який кличе усіх до приязні з Ним, бути закваскою, завдяки якій заквашує усе тісто, сіллю, яка надає смак і захищає від зіпсуття, бути світлом, що освітлює. Вистачить розгорнути газету, як бачимо присутність зла, бачимо, як діє диявол. Але хочу сказати в голос. Бог є сильніший. Чи вірите в це, що Бог є сильніший? Повторімо всі разом. Всі разом. Бог є сильніший. Всі. А знаєте, чому він сильніший? Тому що він єдиний Господь. Бог є сильніший. Навіть і тоді, коли дійсність може огортати темрява, коли вона може бути позначена злом, однак вона може змінитись, якщо ми першими принесемо світло Євангелія. особливо власним життям. Наприклад, коли темної ночі на величезному стадіоні, думаю про римський олімпійський стадіон або Сан лоренцо Буенос-Айрес, одна людина запалить світло, то його ледь видно. Але коли понад 70 тисяч глядачів запалять власне світло, увесь стадіон наповниться світлом. Зробімо так, щоб наше життя було Христовим світлом. Разом понесімо світло Євангелія в нашу дійсність. Яка є мета Божого люду? Є Боже царство, яке започатковане на землі самим Господом і повинно поширюватися аж до звершення, коли з'явиться Христос в наше життя? Мета це повна єдність з Господом. Це увійти в його божественне життя, де будемо жити радістю. Його безмежної любові, повною радістю, Дорогі брати і сестри. Бути церквою, бути Божим людом, згідно з великим задумом Божої любові, означає бути Божою закваскою серед людства. означає звіщати і нести Боже спасіння у наш світ, який часто збився з дороги якому потрібно відповідей, які заохочують і які дають надію та підбадьорують на шляху. Нехай же церква буде місцем Божого милосердя та надії, де кожен зможе відчути себе бажаним, коханим, пробаченим та заохоченим жити добрим євангельським життям для цього церква повинна бути мати відчинені двері, щоб усі могли прийти, а ми повинні вийти через ці двері, щоб звіщати Євангелія. Дуже дякую.